Вітаю в ефірі «Новини на часі». Сьогодні у випуску розкажу про таке. Рятувальники евакуювали подружжя з Преображенки. Родина виїжджає з села вже вдруге. На майже вісімдесят мільйонів гривень збільшать фінансування на ремонт та утримання житла для переселенців, вирішили на засіданні виконкому. Які ще зміни ухвалили, дивіться далі. Символічний мурал з'явився у дворі будинку, який росіяни зруйнували восени дві тисячі двадцять другого року. Яке значення заклали автори, розкажуть наші журналісти. Під масованою атакою безпілотників опинилось Дніпро. Вчора ввечері росіяни поцілили у багатоповерхівки, автівки та приміщення місцевого бізнесу. Низка будинків без тепла та газу. Одного чоловіка госпіталізували у стані середньої тяжкості. Комунальники та місцеві жителі прибирають скло та встановлюють О С Б-плити.
На другому нема вікон, на п'ятому, на четвертому. На п'ятому бабуся жила літ дев'яносто, так вона збігла. Ну, так на, на стресі, від шоку, да, спустилася. Ну, діти забрали її. Практично, ну, весь дом був в підвалі. Воно так горіло.
Поцілили і у будівлю суспільного телебачення. На місці спалахнула пожежа. Понівечені стіни та дах. Ударною хвилею вибило вікна і двері. На щастя, на момент прильоту працівників у редакції не було. Крім того, у Дніпрі шахедами зруйнували ремонтний цех Укрзалізниці та пошкодили вокзал. Триває розбір завалів.
Критичні ураження десятками Б П Л А зазнало приміське депо, яке обслуговує пасажирські електропоїзди регіону. Вдруге за час Великої війни ворог масово б'є по ньому. Суттєво зруйнований основний ремонтний цех, пошкоджений вокзал у Дніпрі. Вже розпочато розбір завалів, оперативне відновлення.
Десять людей постраждало у місті Берестин Харківської області. Пошкоджено багатоповерхівку, приватні будинки та залізницю. Зруйновано дев'ять багатоповерхівок, дитсадок та автівки. Загалом ворог обстріляв п'ять населених пунктів області. Є загиблі.
Внаслідок обстрілів постраждало одинадцять людей, серед них дитина. Ще одна дитина загинула.
На Херсонщині внаслідок ворожої атаки п'ять людей дістали поранення, серед них і дитина. Дві людини, на жаль, загинули.
Російські військові били по критичній транспортній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили дві багатоповерхівки та шість приватних будинків.
Сьогодні вдень в автомобіль швидкої у Біленькому влучив ворожий еф пі ві-дрон. На щастя, обійшлося без постраждалих. Минулої ночі росіяни запустили п'ятнадцять кабів по області. Авіабомбами крили, зокрема, Малу Катеринівку, Гуляйполе та Зарічне.
шістсот дев'яносто три удари по двадцяти двох містах та селах області завдали окупанти минулої доби. Надійшло двадцять повідомлень про пошкодження житла, автомобілів, об'єктів інфраструктури.
Поліцейські евакуювали ще вісьмох людей із Запорізького та Пологівського районів. Це три жінки, однорічна дитина та четверо чоловіків. Нині усі вони у безпеці.
Поліція закликає громадян евакуюватись з прифронтових населених пунктів до більш безпечних місць. Будьте вкрай уважними та обережними, не відвідуйте потенційно небезпечні зони. Про всі підозрілі знахідки негайно повідомляйте за номерами сто один та сто два.
На Оріхівському напрямку сили оборони відбили один ворожий штурм у бік Приморського. Ще десять спроб наступу зупинили на Гуляйпільському та тринадцять на Олександрівському напрямках.
На Олександрівському напрямку Сили оборони відбили двадцять атак поблизу Красногірського Запорізької області, Зеленого Гаю Донецької області та неподалік населених пунктів Дніпропетровської області.
В МАГАТЕ підтвердили відключення ЗАЕС від основної лінії живлення Дніпровською напругою сімсот п'ятдесят кіловольт. Сталося це ще чотирнадцятого листопада. Нагадаємо, нещодавно саме цю лінію відремонтували задля безпеки станції. Нині вона живиться лише від однієї лінії – Феросплавна один.
Нині триває розслідування причин відключення. Співпрацюємо з обома сторонами задля своєчасного відновлення лінії.
Рятувальники евакуювали літнє подружжя із села Преображенка. З-під обстрілів родину вивозять вже вдруге. До цього вони наважились виїхати влітку, а за кілька місяців повернулись додому. шістдесятип'ятирічний чоловік після інсульту, тож приїздив на реабілітацію до Запоріжжя. Тут подружжя жило поруч зі своїми дітьми.
Ми вже <laughs> раз виїжджали, а це ж приїхали на літо додому. Ага. Чоловік інвалід, е, ну йому там некомфортно. Все время в квартирі, а тут і воздух свіжий, і все. А там він, квартира сирувата, кашляє. А, ну і ми оце ж літом тут жили. Страшно, звісно, як ото кажуть, дурак тільки не боїться. М. Страшно, ну, привикли. Дома є дома.
Нині в Преображенці ще залишаються люди, але жити у селі з кожним днем стає дедалі небезпечно. Жителів громади закликають звертатися до поліції та виїжджати якнайшвидше.
Звернулася по телефону жителька одного із сіл Пологівського району надати допомогу з евакуації її та чоловіка до міста Запоріжжя, так як подальше проживання, перебування на тій території стає неможливо із-за частих обстрілів. Затруднювалася евакуація тим, що в цей час був артобстріл територій, які прилягали до цього села.
Майже триста тисяч ударів завдала Росія по Запорізькій області з початку Великої війни. За цей час у регіоні пролунало понад шістсот тисяч повітряних тривог. Ворог забрав життя більше ніж семисот людей, з них сорок п'ять – це діти. Після ворожих атак першими на допомогу приходять рятувальники, правоохоронці та медики. Дякуємо їм за те, що рятують людей, ризикуючи власним життям.
Хто живий, подайте голос. Отут, Вячеслав, тут говорить.
Немає однакових виїздів. Тобто, звичайно, так, є завали, люди благають на допомогу. Намагаємося будь-якими методами розмовляти про будь-що. Кажемо, що ми поруч, допомога вже рядом, і скоро все буде добре, скоро ми вас дістанемо.
На сьомому поверсі чисто постраждалих нема, горіння не виявлено.
Найбільша подія, коли у нас десь до сімдесяти точно було поранених, надійшло. Ми завжди знаходимося в очікуванні готовності, стала робота, але ми завжди пам'ятаємо, що кожен наш пацієнт – це людина.
Майже вісімдесят мільйонів гривень. До такої суми збільшать фінансування на ремонт та утримання квартир і приміщень для переселенців. Рішення ухвалили на засіданні виконавчого комітету Запорізької міськради. Гроші спрямують на будівництво нового та капітальний ремонт уже наявного житла.
Збільшуються видатки за рахунок субвенції тридцять дев'ять мільйонів чотириста вісімдесят чотири тисячі гривень, в тому числі на капітальний ремонт квартир комунальної власності тридцять одна квартира для В П О, поточний ремонт місць тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб три гуртожитка.
Ще приблизно тридцять п'ять мільйонів гривень до кінця року спрямують на підтримку дітей, позбавлених батьківського піклування. Збільшать також і щомісячну матеріальну допомогу та одноразову виплату.
Пропонуємо збільшити щомісячну адресну грошову допомогу дитячим будинкам сімейного типу для підопічних дітей, сиріт, позбавлених і осіб з їх числа із сімсот гривень на тисячу гривень. Також пропонуємо одноразову адресну грошову допомогу дитячим будинкам сімейного типу. Саме в цьому році по двадцять п'ять тисяч гривень.
На засіданні виконкому обговорювали і питання опалення. З п'ятого листопада у Запоріжжі запустили всі котельні міста. За перші десять днів сталося тридцять шість поривів. За словами очільниці громади, це на двадцять вісім відсотків менше, ніж було торік.
Це свідчить про те, що тепловики врахували досвід минулої зими та краще підготували мережі. Хочу подякувати їм за роботу в цих дуже складних умовах.
У першій частині випуску говорили, зокрема, про евакуацію з прифронтової зони. Далі розкажемо про таке. Історія, що оживає на фото. У Запоріжжі відкрилась виставка фотографа з Рівного. Мурал «Оберіг» з'явився у Запоріжжі біля будинку, в який три роки тому влучила російська ракета. Після нещодавніх ворожих обстрілів у Шевченківському районі поновив роботу пункт незламності. Його модернізували, встановили буржуйки та джерела безперебійного живлення. Детальніше про роботу пункту незламності розкажуть наші журналісти.
Маємо розетки для зарядки мобільних телефонів, шістдесят штук одночасно можемо зарядити за необхідністю.
Цей пункт незламності розташований на першому поверсі сто першої гімназії, слугує прихистком для людей будь-якого віку. Осередок поновив роботу після нещодавних обстрілів, і нині тут є все необхідне для автономного функціонування.
Є автономне живлення, генератор на двадцять два кіловати. Також в пункті незламності забезпечено питною водою, технічною водою, всіма засобами автономного живлення, тобто це зарядні станції, екофлоу, павербанки, зарядні пристрої, розетки. Функціонує кімната матері і дитини, кімната прийому їжі, спальні ліжка, ігрова кімната, реєстраційна.
Тож на випадок зникнення тепла у пункті є тепер дві буржуйки. До того ж в осередку наявне укриття, що розраховане на майже пів тисячі людей. У гімназії наголошують, пункт працює цілодобово. Тут можна не лише зігрітись, а й отримати кваліфіковану допомогу.
Люди можуть отримати психологічну допомогу, мо-, можуть обігрітися, мо-, можуть скористатися функцією заряду, е, телефонів, е, попити чаю, кави, просто відпочити.
Нині в Запорізькій області в повній готовності понад чотири сотні таких пунктів незламності, які у разі необхідності будуть розгорнуті протягом кількох годин. Очільник області Іван Федоров наголосив, нині триває доукомплектування частини з них, там, де виявили недоліки.
У нас сьогодні досить складна ситуація з електроенергією, і ми маємо бути готові до того, що ми маємо локально розміщувати людей для пунктів обігріву. Тому півтора місяці тому приблизно було дано розпорядження про встановлення та монтаж безпосередньо буржуєк і завезення дров для того, щоб ми могли забезпечити наших мешканців. Також є невід'ємним фактором це генератори, батареї, зарядні станції, доступ до мережі інтернет, перше необхідне харчування. Все це забезпечено. Зараз ми переглянули один з пунктів незламності, який, мені здається, досить добре оснащений.
Загалом у цьому пункті незламності одночасно можуть перебувати понад дві сотні містян. Окрім того, обласна влада веде перемовини з місцевими підприємцями щодо мобільних пунктів незламності. Їх бізнес буде самостійно розгортати у випадках масованих атак або перебоїв зі світлом. Анна Деребян, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
У Шевченківському районі замінили обладнання на магістральному водогоні, що живить весь перший мікрорайон. Несправність у колодязі на вулиці Бочарова, дев'ять виявили під час планових перевірок. Тож комунальники замінили засувку на нову, аби взимку не було аварій. Кажуть, попередньо встановили ще півстоліття тому.
Нет? А я сейчас уже убирать его буду, он мне не нужен. У меня болты внизу.
Засувку, яку, яку ми замінили, вона не дуже щільно перекривала водопровідну мережу, а для проведення водо, ну, електрозварювальних робот по з'єднанню потім з мережею потрібна щільність, щільність перекриття. Років двадцять п'ять-тридцять вона пропрацює.
На період ремонту воду у районі тимчасово перекрили та демонтували пожежний гідрант. Працівники водоканалу кажуть, нова трубопровідна арматура зі сталі. Додатково її обробили екологічною фарбою. Це мінімізує пошкодження і ризики забруднення. До кінця доби ремонт мають завершити і відновити подачу води до будинків. Також в планах провести такі ж роботи по вулиці Полякова. Окрім того, комунальники працюють і над встановленням додаткових пожежних гідрантів біля житлової забудови. Творчість, розвиток та нові друзі. У незламному хабі «Орбіта» діти разом з батьками виготовляли та розмальовували магніти. Малеча сама обирала форми, фарби і вигадувала власні дизайни. Що з цього вийшло, дивіться у сюжеті.
Будете наливати в свою формочку. Домовились? Так. Так, а ну-ка, Діаночка.
Діані сім років. Разом з мамою дівчинка зробила магніт – ведмедика. Каже, буде зберігати його у себе в кімнаті або, як жартує дівчинка, в кабінеті.
Буду зберігати у себе і будуть приходити гості, будуть дивитися. У мене є магнітна дошка. У мене є дошка, де з однієї сторони можна мілками малювати, а з однієї магнітики висять.
Я не бачу. Так, ой, як швидко вже застигає. Так?
А от Даміра вже один магнітик розмалювала. Вдома буде доробляти інший. Каже, свого ведмедика розмалює червоним, як в улюбленому мультику.
Я розмальовувала як цветочек или гарбузик, потому что я смотрела, есть такой мультик, и там был такой же ведмедик, і він був червоний.
Майстер-клас з виготовлення магнітів з гіпсу для дітей, ветеранів та полеглих воїнів влаштували громадські активісти організації «Доречні» спільно з міським департаментом ветеранської політики. Кажуть, для дітей це не тільки спосіб відволіктись, але й знайти нових друзів та побути у безпечному просторі.
І для родини такі заходи в нас проходять для того, щоб діти могли проводити більше часу зі своїми батьками і навпаки, бо це дуже цінно в наш час, коли цього часу, на жаль, не вистачає.
Батькам подобається, тому що діти спілкуються між собою, знаходять нових друзів і у них розвивається там вже дрібна моторика, фантазія, творчість, тобто вони можуть себе проявити. Тобто дітям дуже подобаються такі заходи, і батьки, я думаю, в захваті.
Десятеро дітей взяли участь у творчому майстер-класі. Самі ж батьки кажуть, із задоволенням ходять і на інші заходи, де є можливість відпочити родиною.
Ми рази три, мабуть, були на скалолазанні, вона вже там з дівчатами, хлопцями знайомилась, з задоволенням. Нам дуже подобається, дуже задоволені і раді, що в нашому місті для нас, для наших дітей є така можливість, ну, якось розвиватися і отримувати якісь задоволення з спілкування з людьми, якісь нові навики. Ну, це дуже добре, дуже класно.
Дивіться, я ще даю магнітик з клеєвою основою, да? І ви якраз на вашу пандочку, да, прикріпите, ось це ж буде магнітик.
Зареєструватись на івенти можна через інформаційні групи у Вайбері та на сторінках Департаменту з питань ветеранської політики або в кімнатах ветерана. Надія Пилипенко, Юрій Поворознюк, телеканал М Т М.
Від серця до серця. У незламному хабі в Титані влаштували свято для дітей, що виховуються у патронатних родинах. Для малечі та батьків організували майстер-класи, інтерактиви та арт-заняття напередодні Дня захисту дітей. Бачила все і наша Валерія Гетьман.
Відпочити та розважитись у незламному хабі «Титан» прийшли з десяток патронатних родин. Серед них і сім'я Шматків. Пані Ірина каже, діти люблять ходити на різні заходи, аби весело провести час. Нині жінка опікується трьома.
У нас була під опікою дівчинка п'ять років. І коли вона виросла, нам служби ну, запропонували. Під час війни кажуть, що немає куди дітей. Ну, ми так подумали, з дітьми порозмовляли, всі погодились і вирішили, так сказати, допомогти, чим ми можемо. Ті, що на тимчасовому перебуванні троє, ну і наших четверо. Ну, в мене вже більш дорослі, молодше п'ятнадцять років доньки.
На святі ігри, інтерактиви та майстер-класи. А для батьків – арт-терапія з пошуку внутрішніх ресурсів. Усе це для сімей організували волонтери та благодійники.
Ми робимо локації для дітей. Це буде анімація танцювальна, це буде творчі майстер-класи. І для батьків також психолог займається, наснажує, їх згуртовує, тому що у нас була така головна також місія і ціль батьків між собою познайомити, щоб вони також мали таке, можна сказати, коло єднання, щоб вони могли між собою обмінюватися різними викликами.
Напередодні Дня захисту дітей патронатні родини відзначили подяками, а від очільниці міста Регіни Харченко – знакові подарунки, що допоможуть у побуті батькам.
Підтримаємо, будь ласка.
Дякую вам, справжні дорослі, які знають, що таке любов, які знають, що таке турбота, і готові з нею ділитися. І направду, коли ми ділимось, ми інколи отримуємо більше, ніж коли беремо.
Ми підготували аерогріль. Це така нова сучасна техніка, яка сьогодні буде дуже в нагоді в хазяйстві. Для всіх родин ми підготували тостери, а також набори посуди. Це те, що необхідно для дітей, тому що практика показує, посуда потрібна постійно, діти змінюються, тому і на кухні теж буде потрібна ця допомога.
Такі подарунки, кажуть батьки, необхідні, адже діти ростуть, тож і готувати треба частіше. Нині у Запоріжжі дванадцять патронатних родин, де виховують двадцять чотири дитини. Валерія Гетьман, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Історія, що оживає на фото. У Запоріжжі відкрили виставку, що буквально стирає межу між минулим і сучасністю. Художник Олександр Харват перетворив своїх земляків з Рівного на князів, діячів культури та видатних постатей малої батьківщини. Роботи презентували на експозиції «Ренесанс образів». Більше знає Анна Деребян.
Олександр Харват займається фотографією вже понад півстоліття. Зізнається, задум проєкту з'явився ще сім років тому, коли він випадково помітив перехожого, який дуже нагадував одного з історичних персонажів. А відзначення трьохсотріччя князів Любомирських дало поштовх для фотографа і краєзнавиці Світлани Калько створити ренесанс образів. Олександр і сам став частиною проєкту та знайшов свого історичного двійника.
В середині тисяча сімсот тридцятих роках він був власником міста, Станіслав Любомирський, і я подивився, взяв в театрі одяг деякий, перуку і приміряв на себе так, ну, в зеркало, так, дивився, чи подібне.
Найбільше часу, каже фотограф, знадобилось на пошуки учасників проєкту, які мали б спільні риси з персонажами минулого. Для правдоподібності на зйомки брали одяг того часу, робили зачіску та аксесуари і грим. До того ж, учасники на світлинах не просто позують, а намагаються відчути свого героя зсередини. Запоріжців вразила не лише майстерність автора, а й майже містична схожість сучасних моделей з історичними персонажами.
Воно мене просто вразило, бо настільки персонажі історичні співпадають з тими людьми, які із сьогоднішнього часу тут показані. Наталя Лозовська, настільки погляд співпадає з історичною цією постаттю, я була вражена.
Виставка не лише відтворює історичні образи, а й об'єднує навколо себе сучасних митців та відомих особистостей. Все, аби привернути увагу українців до нашої історії.
Воно вийшло цікаво. Спочатку було складно знайти, де ж стільки назбираєш подібних людей, але згодом навіть деякі люди почали самі себе шукати в музеї. Вдалося привернути увагу рівнян до історії нашого міста.
Це насправді унікальний проєкт. Це дає нам можливість доторкнутися до нашої історії. Для створення цього проекту задіяні сучасні видатні люди. Це тільки підкреслює, що Україна завжди була багата і багата зараз на видатних, талановитих, красивих людей.
Ренесанс образів більше, ніж серія фотографій. Це, за словами містян та колег фотографа, місток між минулим і сучасністю. Адже в цьому проєкті історія оживає через обличчя наших сучасників і нагадує, що кожна епоха твориться людьми. Побачити унікальний проєкт можна впродовж двох тижнів у місцевому фотоклубі. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Новий мурал у Запоріжжі. Його у дворі на вулиці Сталеварів, шістнадцять створюють учні та майстри дитячої художньої школи. Арт-об'єкт має стати символічним оберегом для будинку, у який восени дві тисячі двадцять другого року влучила російська ракета. За процесом роботи спостерігала Ірина Чернова.
Делікатний інструмент, який там можна прям тонесенькі лінії робити, м'які переходи, розпилення, прозорі слої. Пензлик – це більш грубий інструмент. В даному разі, через те, що тут дуже багато мілких всіляких деталей по ескізу, то ми вирішили робити навіть не аерозольними фарбами в банці, да, а аерографом.
Стріт-художник Хеллоу, він же викладач художньої школи, пояснює, чому саме аерограф обрав для роботи над новим стінописом. Для справжнього митця нюанси мають значення. Фактура фарби, нанесеної аерографом, більш рівна та м'яка, ніж у тієї, що накладають пензлем.
Це спільний проєкт з художньою школою і активними учасниками виконання це учні художньої школи. Зокрема, там найактивніші Яндола Марися і Носаль Катерина. Ну, тут ще є нюанси, те, що це ж трансформаторна будка, і в неї там є певні свої технічні позначки, які ми замалювали. Це я кажу одразу, голосно, ми їх відновимо, <laughs> не дуже лайтеся на нас.
Допомагає перетворювати технічну споруду на яскравий елемент і учениця художньої школи Марина Яндола. Каже, в такому проєкті бере участь уперше.
Складно саме працювати, напевно, з аерографом вперше. Оце рука тремтить, ти намагаєшся провести рівну лінію, а все можна виправити. І дуже легко квадратики замальовувати білим. Це приємно. Ну, насправді, дійсно дуже цікавий досвід, цікаво і бачити, як воно все переходить до життя, спостерігати цей процес.
Саме на цю споруду виходять вікна дому, в який влучила ворожа ракета три роки тому. Удар знищив півбудинку. Загинули щонайменше п'ятнадцятеро людей. Зараз усе відбудували. А у пам'ять про трагедію та як оберіг на майбутнє зробили мурал посеред двору. Кольорова гама стінопису – червоний, білий, чорний. Зображення традиційні народні мотиви. Збірний образ. Стінопис символічний. Він про рід, добро і надію на мир.
Центральна – це дерево життя, дві бокові – це дві однакові берегині.
І на цеглинках ще рослинні орнаменти. Ну, теж в такому стилі там.
Якщо погода дозволить та не буде обстрілів, роботу над стінописом завершить до кінця року. Принаймні так планують стріт-арт-художник разом з ученицями. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через телеграм-чат-бот. Тримаємо стрій та віримо в Збройні Сили України. Побачимось у наступних випусках.